Вітаю вас, друзі! Сьогодні приготуємо смачне печиво, яке поєднує ніжну ваніль та шоколад. Розсипчаста структура, солодкий аромат та яскраві кольори – це печиво стане вашим улюбленим. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. В миску перекладаємо сто п'ятдесят грам м'якого вершкового масла, сто грам цукру, одна чайна ложка ванільного цукру та дрібка солі. Збиваємо міксером пару хвилин. Потрібно, щоб цукор розчинився, а масло посвітлішало і стало більш повітряним. Сюди додаємо одне яйце і міксером збиваємо ще хвилину або перетираємо лопаткою. Зі стінок обов'язково щищаємо, щоб маса була вся однорідною та пишною. Окремо з'єднуємо борошно з чайною ложкою розпушувача. Такий порядок додавання інгредієнтів робить тісто більш ніжним та розсипчастим. Кількість борошна регулюється залежно від вологості продуктів. Додаємо ще борошна, продовжуємо перемішувати лопаткою, а потім руками доводимо до однорідності. Замішуємо тісто так, щоб воно не стало занадто тугим. Воно має бути м'яким, еластичним, не липнути до рук. Далі уже на килимку ділимо його навпіл. В одну половинку додаємо одну десертну ложку крохмалю, в іншу одну десертну ложку какао-порошок. Кожну частину ретельно вимішуємо до однорідності. Отримане біле та шоколадне тісто ділимо на шість рівних частин. Кожну частину розкачуємо у вигляді довгастої ковбаски. Чергуючи кольори, з'єднуємо по чотири ковбаски в один ряд. Таким чином отримуємо три ряди кольорових ковбасок. З'єднавши все в одну ковбаску, за бажанням можемо скрутити її спіралькою. Перекладаємо на дошку та відправляємо в холодильник до застигання. Коли тісто добре охолоне, нарізаємо його на шматочки товщиною приблизно вісім-десять міліметрів. Це будуть заготовлення до нашого печива. Щоб під час випікання печиво не деформувалося і було більш пишним, на поверхні робимо ножем неглибокі надрізи. Викладаємо по черзі на деко, застелене пергаментом, і випікати будемо в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів протягом сімнадцяти-двадцяти хвилин. Час випікання може варіюватися залежно від особистостей вашої духовки та товщини заготовлень. Готове печиво дістаємо з духовки і охолоджуємо.
Розсипчасте, злегка хрумке і помірно солодке печиво ідеально підійде до чаю, кави чи склянки молока. Ідеальний варіант для тих, хто цінує домашню випічку. Отож готуйте, а я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!